У міському центрі по роботі з дітьми та підлітками вже панує новорічна атмосфера. Вихованці закладу перетворились на маленьких помічників Діда Мороза та взялись майструвати святкові іграшки.
Всі ми з нетерпінням чекаємо настання новорічних свят. Головним атрибутом їх є зелена красуня ялинка. Для того, щоб її прикрасити, ми традиційно проводимо новорічну майстерню, під час якої педагоги-організатори та керівники гуртків нашого центру проводять майстер-класи по виготовленню різноманітних іграшок. В них вкладена і душа дитини, і її серце.
У якості матеріалів для новорічних прикрас згодились навіть ватні диски та вермішель. Яку саме іграшку майструватимуть, діти знали наперед. Дехто виготовляв сніжинки, кульки, інші патріотичні зірочки та символи року, що наближається.
Вирішила виготовити новорічний символ овечку з ватних дисків.
Я захотіла зробити таку сніжинку з макарон.
Я виготовила цю зірку, тому що ці кольори, як в прапора України, блакитний і жовтий. В клубі ми будемо прикрашати нашу ялинку.
Я хочу цією грушею прикрасити ялинку. Я дуже давно хотіла зробити таку грушу.
Вироби із майстерні Діда Мороза невдовзі прикрасять ялинки у мікрорайонах Хмельницького, підліткових клубах, а також даруватимуть гарний настрій і в оселях самих рукодільників.